Підписники, привіт! Ось сьогодні поснідала такою суміш італійська із супермаркету Файно. Також хороша, сподобалася мені. Минулого разу я вам показувала суміш по-мексиканськи із супермаркету Файно, а це італійська. За складом вони майже такі самі, тільки отут написано капуста брокколі, а у тій попередній по-мексиканськи не було капусти брокколі, а замість капусти брокколі був горошок зелений. А так склад майже такий самий. Ось, я також пожарила на сковородці, <clears throat> потім додала трошки макарон. Макарони я зазвичай купую дуже часто саме спіральки. Додала туди трохи макарон, і коли вистигло, я ще завжди посипаю неактивними харчовими дріжджами, тому що це для мене джерело бе дванадцять начебто, не знаю, чи воно так, чи не так. Ось котам дала, і також їм посипала це бе дванадцять, бо їм же ж також треба це бе дванадцять, вони його не отримують. О, їли охоче цю суміш італійську, тому рекомендую. Всім дякую за увагу, всім пока!